Нарешті ми стали на позицію, що війна – це двосторонній процес. І якщо противник розповсюджує війну на всю нашу територію, то ми повинні віддзеркалити і розповсюдити війну на всю територію ворога. Тим більше, що легітимні цілі – це військові об'єкти або об'єкти подвійного призначення, вони присутні на території ворога, і їх треба знищувати. Так що я думаю, я сподіваюся, що наше керівництво, наше командування буде такі удари наносити. Ну, в принципі, от як ми чуємо від наших очільників і від Генштабу, і від Служби безпеки України, і від Головного управління розвідки, про те, що бавовни на території Російської Федерації ставати буде все більше і більше. І тут, наскільки я розумію, головне питання – це виробничі потужності.
Чудово.
Чим більше ми будемо виробляти цих дронів, тим більше треба створювати отакої бавовни на території ворога.
А от основне питання, пане Олеже, це буде відповідь на їхні атаки, чи, можливо, ми візьмемо ініціативу в свої руки і почнемо першими, ну, в залежності від наших цілей, бити по них, не очікуючи якогось удару від них?
Так, це повинно бути неочікуючи. Це повинно вогневе ураження на території ворога повинно відбуватися відповідно до наших можливостей. От як тільки є можливість, треба наносити вогневі удари. Як тільки вона збільшується, значить повинна автоматично збільшуватися кількість вогневих ударів. Ми повинні розуміти, що кожна тонна пального, не доїхавши до фронту, то це життя наших військових. І це шаг до перемоги. Кожен вагон боєприпасів, який здетонує на території противника, це крок до перемоги, і це зменшення бойових потенціалів російської армії. Так що тут не треба чекати, тут треба просто діяти.
Наступне питання, напевно, вже бачили, бо, знову ж таки, випередили це питання, пане Олеже. Брянська область, знову ж таки, по одній із нафтобаз відбулася атака дронова також сьогодні зранку. І місцеві влади Російської Федерації зазначають, що, звісно ж, втрат, потерь нет, так, все нормально, все окей. Однак збили два дрони за 500-300 метрів від самої точки ураження ймовірної. Я пам'ятаю, восени наші командуючі різними напрямками військ, так, говорили, що потрібно заморозити групування терористичної армії Російської Федерації на території України. І чи спостерігається зараз така тенденція, чи виходить у нас це зробити, чи є якась нестача у окупаційних військ в паливі, в паливо-мастильних матеріалах загалом?
На жаль, ні. На жаль, ми поки що це залишається нашим прагненням і нашою метою. Справа у тому, що у нам не вистачає вогневих засобів. Ну, от дивіться, у нас, давайте трошки от відмотаємо назад, подивимося в історію. Да? Влітку наш уряд виділив на 40 мільярдів гривень і начебто підписали контракт з 40 компаніями на виробництво дронів. Скільки місяців вже пройшло, майже 4 місяці, навіть більше. А зараз ми з вами, що ми спостерігаємо? В засобах масової інформації йде тільки презентація тих же бобрів, тих же IQ-400 там, і інших дронів. Багато. Сьогодні, ну, я вже пальців на руках не вистачить, щоб перелічити, скільки презентовано дронів. Але коли ми розмовляємо з військовими, немає цих дронів на лінії фронту, раз, і ми бачимо, що атаки дуже, дуже такі малі по чисельності і, відповідно, слабкі по вогневій можливості.
Угу.
Тому, на жаль, поки що ми не можемо зробити так, щоб під ногами ворога земля горіла як наша, так і їхня. От. А що стосується, допустимо, застосування більш потужними засобами вогневого ураження, то тут у нас взагалі величезна дірка, ну, ракет немає з дальністю до 300 кілометрів досі. Авіації знову ж таки з ракетами від 150 і далі кілометрів застосування теж немає, ми тільки чекаємо їх. От, тому ми дуже обмежені. От на сьогоднішній день ми дуже обмежені в вогневих можливостях стосовно ураження противника на всю його глибину.